Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк з Аліка на сто ват потужності, шістдесят тисяч міліампер годин ємності, який мені надіслав підписник Валентин. Після огляду, звісно, я поверну його власнику. Куплений він був по моєму посиланню в телеграм-спільноті за тридцять п'ять доларів, плюс-мінус. Така була ціна. Багато хто його купив, можете перейти в телеграмчик і подивитися. Зараз, на жаль, в наявності їх вже немає, бо їх розкупили. І дуже цікаво, що павербанк він отримав за два дні. Тобто склад був в Одесі і він надійшов поштою дуже швидко з Аліекспреса. Це рекордна доставка по часу. Тому пропоную приєднатися до телеграм-спільноти і купувати по моїх посиланнях цікаві речі по дуже вигідній ціні, тому що у нас такий павербанк з такими характеристиками коштує приблизно сто доларів, що втричі дорожче, ніж заплатив Валентин. Відкриємо, подивимося, що всередині. Кабель зарядки метрової довжини Type-C на сто ват потужності. Ну, запаковано гарно, спінений поліетилен, тобто шансів пошкодитись було дуже і дуже мало. Інструкція англійською та китайською мовами. І сам павербанк. Він в металевому корпусі з величезним ліхтарем, з ось такою ручкою. Я оглядав схожий павербанк від Атрії, вони, скоріш за все, однакові, але перевіримо, можливо, цей не такий. До речі, елементи тут двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Розглянемо цього велетня більш детально. Так, як я вже казав, корпус у нас металевий. Ось цей торець — це у нас ліхтар під пластиковим розсіювачем. З цієї сторони ще одна пластикова заглушка, на якій у нас розташований дисплей, кнопка, яка активує цей дисплей, павербанк заряджений на сорок чотири відсотки, ді сі роз'ємчик дванадцятивольтовий, два Type-C роз'єма, які працюють як на вихід, так і на вхід, і два ю ес бі ей роз'єма, які працюють тільки на вихід, звісно. Не подобається мені ось ця ручка, я ось таким чином її трішечки тут приколгоспив, щоб вона не заважала поки що на тестах нам. До речі, екранчик у нас вкритий плівочкою, здирати її не будемо. Можемо оглянути детально характеристики, ознайомитись. Почнемо з протоколів швидкої зарядки ю ес бі ей номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. ю ес бі ей номер два. Аналогічно ю ес бі ей один. Type-C номер один з комплектним кабелем. Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль до двадцяти вольт, три нуль, чотири нуль, п'ять нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-C номер два.
Аналогічно першому. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять вольт з максимальною силою струму до п'яти ампер. Пульсації на потужності дев'яносто п'ять ват складають сорок вісім, тридцять шість, сорок шість, сорок чотири мілівольта. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Потужність зарядки. Павербанк заряджений на сорок чотири відсотки. Підключаємося сто ватною Esseager зарядочкою, вона мені служить більше ніж півроку, ніяких питань до неї немає. Так, і дивимося. двадцять вольт півтора ампера і потужність зростає. двадцять вольт два з половиною ампери вже. Дуже круто, що на дисплеї у нас відображається час, за який зарядиться наш павербанк, ось за півтори години. Майже сто ват потужність, і це підтверджує ваттметр. сто одинадцять ват видає на зарядку, і на павербанк приходить двадцять вольт чотири цілих вісім десятих ампера. Але якщо вам треба дуже швидко павербанк зарядити і сто ват потужності на один порт вам замало, беремо ще одну сто ватну зарядочку і підключаємо її в другий Type-C порт. І що ми бачимо? Пристрій перезавантажився. Що там з споживанням? шістдесят п'ять сімдесят ват. І воно зростає. Ось вже сто тридцять ват. сто сімдесят. Ви тільки подивіться, двісті ват на зарядку. Це більше, ніж заявляють китайці. Такого в мене ще не було. Тобто павербанк зарядиться за тридцять дев'ять хвилин, споживання сто вісімдесят ват. Я би не радив заряджати павербанк таким способом, але на свій страх і ризик ви можете це робити, якщо вам дуже швидко треба зарядити цей велетень. ем шість повністю зарядився, саме час провести тест ємності. Підключаємося до нашого електронного навантаження. Тригер стригерив двадцять вольт. Розпочинаємо тест. дев'яносто вісім з половиною ват знімаємо з павербанка. Щойно закінчився тест ємності, він тривав одну годину п'ятдесят вісім хвилин. За цей час наш велетень віддав сто дев'яносто чотири ватт-години енергії. Це дуже гарний результат. Ставимо його на зарядку, відразу подивимося, за скільки часу він зарядиться до ста відсотків і скільки на це буде витрачено енергії. Розпочалась зарядка і потужність вже складає сорок ват і зростає. шістдесят, ось вже сто ват.
Від нуля до ста відсотків павербанк зарядився приблизно за три з половиною години. Потужність зарядки складала від ста ват до шістдесяти. Скоріш за все, працювала терморегуляція, і коли павербанк нагрівався більше, то він знижував потужність зарядки. Наскрізна зарядка. Павербанк під'єднаний до зарядного пристрою. Підключаємося в другий Type-C порт електронним навантаженням і знімаємо сто ват потужності з нашого павербанка і бачимо, споживання зарядки відразу зросло до дев'яноста п'яти, от більше ста ват споживає зарядка, і при цьому стільки ж споживає наше електронне навантаження з павербанку. Давайте подивимося, чи вона безшовна, чи ні. Виймаємо. Без будь-яких питань. І далі наше навантаження працює, тобто ще спробуємо поставити назад на зарядку. Так, цей павербанк підтримує наскрізну безшовну зарядку. Це однозначно величезний плюс. І потужність її складає сто ват. Знову ж таки, ніяких обмежень по цьому немає. Додамо в Type-A роз'ємчик ще одне навантаження потужністю десять ват. А ось тепер наше електронне навантаження перезавантажилось і більше п'яти вольт ми отримати не можемо. Що це означає? Що ось ця група роз'ємів і ця група роз'ємів контролюються різними контролерами, і вони можуть працювати окремо один від одного. А ось вже Type-C і Type-A працюють в парі, і тому одночасно заряджати швидкою зарядкою можна лише два пристрої. Ліхтарик активується довготривалим натисканням на ось цю кнопку, має три рівня яскравості і вимикається точно так же довготривалим натисканням на оцю кругленьку кнопочку. Вага тисяча сто п'ятдесят грам. До висновків. У цього павербанка є один величезний мінус. Це те, що його не можна купити зараз по такій ціні, як купив його Валентин. Тому що за тридцять сім доларів він отримав просто неймовірний девайс з величезною ємністю, коефіцієнтом корисної дії вісімдесят сім з половиною відсотків. Це дуже круто при потужності сто ват. При цьому з ста відсотків до нуля він розрядився на максимальній потужності сто ват без будь-яких питань і перегрівів. Це знову ж таки плюс. Заряджався він повільніше чомусь, ніж сто ват. Було там і шістдесят п'ять, і сто ват, але хотілося б, щоб заряджався на потужності сто ват, але знову ж таки, враховуючи цінник в півтори тисячі гривень, це просто ультимативне рішення, дуже класний. По надійності не знаю, як він буде служити. Елементи всередині тут двадцять один сімсот, як я казав, це вже краще, ніж літій полімерні ці, що в пакетах. Дисплей інформативний, при цьому коректно відображає і напругу, і силу струму, і навіть по часу розрядки плюс-мінус також все сходиться. Ліхтар є, та й добре. Щоб не пропустити гарні ціни на такі девайси, а я буду відслідковувати, можливо, він ще з'явиться по такій привабливій ціні. Підписуйтесь на мій телеграм, я там вас точно сповіщу, щоб ви встигли купити такий девайс по гарній ціні. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, напишіть свій коментар і поставте вподобайку. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці три семірки. Він дуже цікавий, герметичний, тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за двісті гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по двісті гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Також цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв. Розіграш буде проводитися в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.